От того, як він їде, тому що, наскільки я знаю, він подривістий, всі деталі якісні. Сів, поїхав. Та це Держи, це сценарій. Ну тільки ровно держи. Ну що ж, якщо ви вирішили продати почку, ліве яєчко та здатись у рабство, то вам все рівно не вистачить грошей, щоб купити цей мотоцикл. І так, зустрічайте. KTM DUKE 390 2024 року. Що можна сказати про даний... Bilin, неудобно став. Що можна сказати про даний апарат? Для початку він їде. Розбираючи технічку, можна сказати, що тут у нас стоїть чотирьохтактний двигун з робочим об'ємом 370-375 кубів. Що нет? Bilin, інтернет бреше, походу. 398.63. Що так сложно написано? Кто писал этот сценарий? Покажите мне этого режиссера! Ви чуєте, що я написав? Глушитель – це у нас звичайна жестяночка з нержавейки. А вона знімає?
Да.
Отлично. Маємо шестиступінчату коробку передач по тормозам. Ну що, ну запутався провод. Отак, о, отлично. Спереду в нас чотирьохпоршневий супорт із радіальним кріпленням, а от ззаду тільки однопоршневий, плаваючий супорт. Масло. Щупа немає. Блять, не закручується. О! На мотоциклі підключена ABS, Traction Control, Shift Light, всякі штучки, плюшки. Це игрушка, як в дитинстві мама купила, і ти сидиш розбираєшся. Як сказала власниця цього мотоцикла, Shift Light – це якась штучка, яка відкриється після першого ТО. Ми їй віримо. Колеса Michelin, що там на багатом. Правда. <laughs> Можна сказати, звернути увагу на те, що тут встановлений не мост, а звичайна цепочка, яка буде розбалтуватися у вас на кожних 200 кілометрах, і ви будете її підтягувати, і ваші ручки будуть мазатися отакою чорною кашею. Мотоцикл був куплений місяць назад, обкатку мотоцикл ще не пройшов, пройшов тільки половину. Мені кажеться, цей мотоцикл зроблений не для того, щоб про нього балакали, а для того, щоб на ньому їздили і получали удовольствие. Получали прям кайф від того, як він їде, тому що, наскільки я знаю, він подривістий, всі деталі якісні. Сів, поїхав. Оце да. Оце воно. А ну що у нас? Ух! Ух, дурак! Ой-ой-ой.
Вот это тулить, конечно. Відторможується він двигуном прям добре. Взагалі ніяких питань немає. По дорозі їде просто таки супер. КТМ того стоїть, ребята. Ставлю лайк однозначно. Ух! Хорошо прям іде.
Сколько? Та ти що?
Обосрався сейчас просто дико. <laughs> Чуть не упорол мотоцикл за 6 тисяч євро. Що за жопа? Це не мій мотоцикл, що со мною це происходит? 100, просто 100. 100 на легкой. Ну что за приятность, а? Просто едешь и получаешь кайф. Ну на нем убиться, я вам скажу. Вообще, раз плюнуть. Я ось тільки що, я на ньому сів, я перший раз, конечно, на нього сів, да, возможно, на це можна скинуть. Но, якщо ви не знайомі з усією цією електронікою, АБС, traction control і так далі, це розложиться на такому мотоциклі, як два пальця об асфальт. Легчайше. Ну, кстати, от коли заходиш в поворот, відчувається таке якесь легке покачування.
Traigo la choris, fumando mari, moviendo el booty Ando bien ari, vi que tu story, estás en el mismo party que yo.
Бах-бах-бах, все, ти вже їдеш сотку. Понимаєте, це страшна машина, просто страшніша. От на шостій передачі, да, він спокійний, набирає більш-менш спокійно.
No vienes sola, eres felona, yo soy felón.
От після 4000 це вже стає просто бешена дура!
Toda la chola que me reacciona y baila mi rolas en el TikTok.
100 кілометрів!
Íngale, que buena, chingale, andaba
О боже!
Shots that singer.
Ela me perguntou o que eu acho mais bonito nela. Cara teu peito, eu respondi o suspensão. Você sabe que o cão não vacila não. Não, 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 você vai acabar debaixo do chão. Da puta gostosa é só não. Leva pra meu mano amigão, cê sabe que é nóis. Merda dessa merda, destrava e faz clé clé. Hater chato pra caralho, eu tô cagando pra vocês. Cês ficam caçando o Herobrine, eu tô ganhando no final do mês. Ela me chamou.
Ну що? Воно, да?
Воно того стоїть.
Да?
Да. Кожен для себе сам робить вибір, на чому їздити, якого коня собі придбати. Але моя думка залишається незмінною, що на свої бабки цей дракон їде однозначно. З першого разу. І все. Більше тут нічого не треба. Вигадувати всякі ці ваші АБС, шмабС. На КТМ немає такого. Тик. І мотоцикл поїхав назад. <laughs>